Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Крилатими ракетами вчора ввечері росіяни вдарили по Запоріжжю. Х-22 запустили з літаків у північній Осетії. У деяких районах міста запоріжці чули вибухи, втім подробиці невідомі. 77 разів за добу росіяни обстріляли міста та села Запорізької області. Є руйнування. Одна людина загинула. Двоє чоловіків постраждали в Преображенці, ще один у П'ятихатках. Запоріжжя можуть перейменувати. Нацкомісія зі стандартів державної мови внесла наше місто до списку топонімів, які можуть торкатися російської імперської політики. Місцева влада має півроку, щоб або довести доцільність нинішньої назви, або запропонувати нову. Тим часом запоріжці бунтують у соцмережах. Кажуть, що ідея Нацкомісії – повна маячня. Вогняна вечірка у санаторії в Приморську. Вчора надвечір туди прилетіли привітання російським військовим від ЗСУ. Місцеві кажуть, саме в санаторіях та на базах відпочинку полюбляють жити орки. Звісно, самі росіяни кажуть, потерь нет. Завтра у Запоріжжі будуть проводити навчання, відпрацьовуватимуть алгоритм дій у разі можливого теракту на Запорізькій АЕС. Містян просять бути спокійними і наголошують, ситуація на ЗАЕС контрольована, а всі заходи навчальні. У школі села Розівка окупанти розгорнули черговий військовий шпиталь. Туди постійно підвозять свіжих трьохсотих руських. Як там Путін сказав Лукашенку, на фронті зараз краще, ніж було колись? Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там найголовніші новини.